В Україні закінчилися гроші на теплі кредити. Програму на компенсацію 30% вартості енергоефективних матеріалів та обладнання наразі призупинили. Чому? Подробиці далі у сюжеті Євгена Перестенка.
Компенсуючі кредити в Україні почали видавати в квітні минулого року. У Сумах є три банки, які займаються цим питанням: Укрексімбанк, Ощадбанк та Укргазбанк. Останній – один із партнерів агентства Держенергоефективності.
Пока что временно не работает только направление по компенсации процентов по тела кредита жителям 30% на возмещение материала и оборудования. Все же остальные программы – это программы на компенсацию, на покупку негазовых котлов и программы до 70% и программы от 40 до 70% компенсации жильцам многоквартирных домов, то есть ОСББ, она работает и сейчас.
Наразі агентство Держенергоефективності розробило проект рішення про виділення додаткових коштів для продовження програми до кінця року.
На даний час в межах реалізації цієї програми кошти саме в рамках заходу компенсації 30% вони закінчилися. І Держенергоефективності внесло відповідні зміни до цієї програми і вже надало їх на узгодження до Мінфіну та Мінекономрозвитку. Після проходження погодження цього проєкту зміни будуть проголосовані і фінансування відбудеться далі.
Держава поступає чесно в тому сенсі, що вона інформує громадян, що гроші закінчилися, тому не беріть зараз кредитів, оскільки ми не зможемо вам компенсувати частки, на котру ви очікуєте. Біда цієї програми в тому, що вона є єдиним механізмом, котрий фактично на сьогоднішній день не відслідковував скорочення споживання енергії, а радше звітувався кількістю виданих грошей.
Відновити ж програму депутати планують на першій сесії Верховної Ради після канікул у вересні, якщо знайдуть на це гроші.
Я поспілкувалася з представником із Мінрегіону буквально там на годину тому, і вони кажуть, що, скоріше за все, дійсно програма буде продовжена, вона підтримується віце-прем'єр-міністром. Тому в цьому році, скоріше за все, проблем більше не буде. І, звісно, що з новими тарифами, скоріше за все, ну все ж таки про населення будуть піклуватися і, принаймні, хоча б такими методами будуть підтримувати.
Загалом Сумщина посіла третє місце по впровадженню позик після Львівської та Київської областей. В порівнянні з минулим роком попит на кредити серед населення виріс втричі. Євген Перестенко, Сергій Мілевський. На часі новини.